Як буде працювати цей закон в тих громадах, де управління здійснюється е, місцеві військові адміністрації, вся деокупована частина Херсонської області, наприклад? Е, ніяк не буде працювати. Закон про місцеве самоврядування в Херсонській області не працює, на жаль, тому що о, президент України своїми указами е, скрізь ввів військові адміністрації на території області Херсонської, ну і не тільки, да, там, де є ці військові адміністрації. Тому там закон про місцеве самоврядування не працює, а отже ці інструменти е, громадської участі не працюють, ті, що в законі про місцеве самоврядування. Погано, на жаль. Ми вважаємо це неправильно, неприйнятно, і тому е, також от, е, і Асоціація самоорганізації населення е, піднімається питання, що мають бути внесені зміни в закон про військовий стан в частині там роботи військових адміністрацій і передбачення якусь частину громадських інструментів громадської участі, е, які мають застосовувати військові адміністрації. Бо на даний момент військова адміністрація взагалі в неї нема жодного правових інструментів, чому вона і як має чути людей, жителів громади, яких вона керує.